Вітаю всіх на каналі Таро та Оракул. З вами тут Юля. Я сьогодні у фортеці, в Хотинській фортеці. Ось таке місце тут є старовинне, місце сили 17 століття фортеця. Можливо, хтось був. Буду рада прочитати ваші коментарі, що хто був, хто знає нашу Хотинську фортецю. Це мій рідний край. А я живу біля Хотина. Ця фортеця пару кілометрів від мене. Я взяла карти. Хочу вам з цього місця сили. Це справді, знаєте, як місце сили. Я походила тут по цих підвалах, по музеях, які тут розташовані. Реставрована ця фортеця, вона була вже занедбана, закинута, вона горіла. Але все відреставрували, все зробили гарненько. За територією вона менша, ніж Кам'янець-Подільська. Я пару неділь тому була у Кам'янець-Подільській. З Кам'янця-Подільського я вам відео не знімала для каналу, так, тільки любительські свої там є. На канал я закинула, ну, просто знімала собі цікаві сюжети, і там я нічого не говорю, супроводу мого голосу не було, бо я була не сама, там не було можливості. А сьогодні я вже у Хотинській, тут я сама. І вирішила вам на канал закинути, показати фортецю, і заодно взяла карти, тому що хочу сказати, що це дуже потужне місце сили. А, да, не договорила, Кам'янець-Подільська фортеця за територією більша, набагато більша, Хотинська менша, але Хотинська більш вища, товстіші стіни, це більш військова. Це було більш схоже на те, що це більш військова була фортеця. А Кам'янець-Подільська схожа на те, що якийсь там монарх проживав, напевне. Ну, так ось така територія, це подвір'я тут. Звісно, я там ходила по підвалах, можливо, я склею відео, побачу те, що я ходила по музеях, по підвалах, туди, по території, я приклею до цього і в кінці. Якщо мені вдасться, якщо там щось я виберу таке, що можна показати вам на канал, то приклею, що будете бачити в кінці. А якщо ні, то ось так тільки на території я вам покажу. А зараз там є гарні пеньочки, я зараз там сяду, зроблю вам розклад, тому що потік відчуваю, що тут говорить просто капець. Тут така енергетика, така атмосфера старовинна. І я карти взяла, тому що я собі вже зробила дещо, подивилася для себе, що це місце сили хоче сказати. Тут дійсно як місце сили відчувається. Тому і карти взяла, бо знаю, що в таких місцях сильних, потужних, енергетично дуже заряджених, тут потік гарно говорить. У цих підвалах особливо, тих приміщеннях, де Ці кам'яні ще стіни, там зброя ще є з тих пір, яка стоїть, вон ця криниця тут. Така ось криниця. Тут дуже, дуже відчувається атмосфера, енергетика така, знаєте, потужна, сильна. Така енергія просто, ну, я не знаю, її неможливо не відчувати. Особливо людям, таким як я, чутливим, це дуже відчувається така старовинна, старовинна енергетика, така потужна. Ну, приємна, знаєте, вона не давить, не тисне, нічого від тої енергетики, навпаки, дуже приємна, дуже така тиха, але здається, що щось тобі говорить. Прям щось, здається, тобі каже. А от щоб зрозуміти, що нам тут каже це місце сили, це старовинне місце, це потік, який тут іде через це місце, як, то я взяла карти, і через карти зараз подивимося, що вам скаже це місце сили. Зараз я прилаштуюся десь тут, от пеньочки тут є, от я тут зараз сяду. Калина гарна. Зараз під цією калиною зроблю вам розклад. Звісно, я виключу камеру, потім склею, ви і не замітите. Так, сьогодні у нас колода. Маленьку взяла колоду, що влізла мені в сумочку Вейта. Класична. Подивимося, давайте без теми. Розклад я зроблю вам без теми. На один варіант. Що хоче сказати вам простір, потік, я без теми буду. З цього місця сили, з цього потужного місця, такого енергетично зарядженого, старовинного місця. Що це старовина, що це енергія, яка тут збережена, якась давня, прадавня. Що хоче вам сказати, повідомити? Що скаже вам потік, але через це місце. Подумайте про себе, своє ім'я, скажіть, ні про що не думайте, тільки про себе. І що хочу вам передати? Що саме хоче потік передати вам? Ну от перевернулася карта, от що вам потік передає. Гарний сонячний день і сонечко. Сонечко перевернулося, от тема й сама намалювалася. Перевернулося сонечко. Яка тема? Тема сонечко. Хоче передати, що у вас щось проясниться. Щось буде хороше, позитивне, добре, світле, сонячне, щастя, добро, багатство, процвітання. Кому актуально щось про дітей, буде все добре. Що хоче вам передати потік? Сонечко. Розкриємо зараз це сонечко трошки більше. Що сонечко? Ваші мрії, які здійсняться. О, те, чого ви чекали. На дні сім пентаклів, урожай, ви зберете свій урожай. Те, чого ви дуже чекали, чи це відносно дітей, чи це відносно вашого щось особистого життя, чи це відносно, можливо, коштів, роботи. Ну, це сонце, це процвітання у всіх сферах. І або взагалі щось, можливо, того, що було в якійсь темноті, в якійсь До речі, темнота. Я не знаю, коли це відео загружу, але сьогодні 23 серпня. Я не знаю, чи сьогодні, звісно, його не загружу, у мене там заплановані є. Але сьогодні 23 серпня, новолуння, і ще, як астрологи кажуть, якийсь там сьогодні дуже цікавий чорний місяць. Це дуже потужно, що я прийшла в це таке місце, гарне місце сили, в цю фортецю. І звідси недаремно я взяла карти. Недаремно мені захотілося взяти карти, що я і собі дещо глянула, і заодно вам, для підписників каналу, ось для вас тут послання звідси в такий день, оцей чорний місяць, все йде в обнулення. Сьогодні, знаєте, це такий день. Там, ну, кому цікаво, астрологію зараз розказувати, розмовляти вам не буду. Сьогодні все йде в обнулення. Так ось обнулиться ваші якісь негаразди, щось нехороше, щось темне, проясниться. Сонце, сонце проясниться. У вас щось проясниться. Те, про що ви думали, мріяли, бажали, хотіли, фантазували, воно станеться. Те, чого ви чекали. Дві сімірки, на дні теж сімірка пентакліва, те, чого ви чекали. Ви зберете урожай. Урожай по сонцю. Це щось дуже хороше, дуже приємне. Це, ну, проясниться, все проясниться. От, проясниться те, що було, над чим ви боролися, або з вами хтось боровся, а можливо хтось пережив якусь зраду, якісь неприємні моменти. Проясниться це все. Це проясниться. П'ятірка мечова, от ще проясниться те, що було в п'ятірці мечовій. Ви над цим думали, можливо, ви навіть сумували щось, може, ви страждали навіть трохи через ці думки. Ви не знали, як це вирішити, ви не знали, що ж це буде, як це буде. По п'ятірці мечовій це щось неприємне, щось було у вас неприємне, яка це може бути і зрада, може бути і якась боротьба на роботі, може у вашому щось особистій сфері, в дружбі, в стосунках родинних. Ну, неважливо, кожен прикладайте до себе, я все перечислити не зможу, у вас багато. Ну, це було щось дуже неприємне, якась неприємна боротьба. Або навіть щось було таке, що ви думали, що все, ви вже отримали поразку в тому. Що ви вже отримали поразку, вас перемогли нечесним шляхом, якісь нечесні люди, ви над цим дуже довго думали. Ви прямо от вищі сили вам давали чашу, як щось давали, а ви навіть того не бачили. Ви тільки бачили отих три пусті. А то, що вам вищі сили пропонували щось четверту ту чашу, ви навіть того не бачили, ви поринули у свої думки, навіть в якусь апатію упали. Я хочу, можна сказати, тут не то, що хочу, а тут таки треба сказати, що через п'ятірку мечову ви в якусь апатію упали, але вистрибнуло у нас сонце, і сонце каже, це все проясниться. І те, ви чекали, може, якоїсь справедливості навіть по цій карті, бо по п'ятірці мечів то все гостро, Вітер, я карти ловлю, трохи вітер є, хоч сонячно гарно, але є вітер. Може, щось було навіть оця гострота по п'ятірці мечовій, ці неприємності, то ви чекали якоїсь, може, справедливості, ви чекали, може, вирішення цього всього, ви чекали, коли це все пройде. Пройде. У нас сонце, тон задає сонце. Так, ви зцілитеся. Помірність. Ви зцілитеся від того всього. Ще помірність каже, час настав. Час настав для того, щоб свято було на вашій вулиці. Для свята на вашій вулиці. Час настав на щось хороше, на позитивне, на прояснення. На прояснення після цієї п'ятірки мечової і оцих роздумів, над якими ви довго думали, довго чекали. Все, час настав. Час настав це все прояснити. Час настав, щоб ці ваші мрії якісь збулися. Прийшло сонечко. Проясниться оцей чорний місяць сьогодні, що є, він якраз, ну, такий день астрологічний чорний місяць, він якраз вам підсвітить, прояснить, що зійде сонечко, буде свято на вашій вулиці. Зійде сонечко на вашу вулицю. Ота п'ятірка мечова, яка у вашому житті була. Ну, кожен розбирайте до себе. Це не хороша, негативна якась ситуація. Неприємне щось. Воно закінчиться. Проясниться. Потім все проясниться. І якщо хтось чекав якоїсь справедливості, якщо це зі сторони ця п'ятірка мечова була від людей, відносно вас, якась там зрада чи ще щось, то це наступить. Сонце покаже. Може, навіть було таке, що у вас якась підлість у житті сталася від когось, ви розумієте, що це від людей, що це зовні, а ви не знаєте від кого. Так ось, сьогоднішнє число, астрологічне явище, це місце сили, де я знаходжуся, через таро потік вам передає через місце сили, що наступить сонечко, проясниться. Якщо ви не знаєте, хто вам робив якісь подлянки, ви дізнаєтеся. Сонце вам покаже. Те, чого ви дуже довго чекали, воно наступить. Хай так і буде. Закриваю колоду сонечком, хай так і буде. Усім сонця. Щоб всім все прояснилося, просвітилося те, що вам треба, процвітання вам. Якщо щось стосовно дітей, може навіть і не вас, а стосовно дітей, ще повторюся, що, можливо, та п'ятірка мечова, хтось ваших дітей образив, неправильно щось зробив, у вас як маму серце болить. Проясниться, все буде добре. Все буде добре, вороги будуть висвітлені і покарані. І всім цього щиро бажаю. Хай так і буде. Вибачайте, що я, звісно, опять на вас дивлюся десь як згори, бо така ситуація, я не вдома, що можу підкласти телефон, підлаштувала як могла. Так що ось таке сьогодні для вас було послання. Можна сказати, цей розклад таки назвати посланням. Послання потоку через місце сили.
З фортеці. Потужне, енергетично, сильне дуже місце. Я тут просто сижу, знаєте, і йти звідси не хочу. Вже треба йти, бо я дуже довго походила, а я находилася, вже ноги болять, мені вже треба йти до маршруток. А я навіть йти не хочу. <laughs> Хочу ще тут сидіти. Як, знаєте, як заряджаюся якимось позитивом. Хай цей позитивний заряд через мене і йде до вас. Щиро вам цього бажаю. Якщо хтось відчує цей позитив цього заряду через мене до вас, я буду тільки рада. І чекаю на ваші зворотні зв'язки, на коментарі, відгуки. Якщо вам сподобалося такий формат відео з фортеці, буду дуже рада, що вам це сподобалося. Дякую вам за увагу. Дякую потоку, що передав інформацію вам. А вам дякую за те, що ви є зі мною, всім підписникам, хто є зі мною на каналі, хто підписаний, хто коментує, я дуже вам вдячна. На все добре. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.